Вже кілька років поспіль кияни розпочинають свій тренувальний цикл у Німеччині. Наша знімальна група вирішила розшукати там динамівців і на власні очі побачити все, що з ними відбувається. Штутгарт, недалеко від якого розміщена база Динамо, зустрів нас незвичною, як для зими, теплою погодою. Місто жило своїм повсякденним життям. А про те, що у ньому вже два тижні перебуває на зборах найкращий футбольний клуб України. Практично ніхто з місцевих жителів і не здогадувався. Але наше здивування стало ще більшим, коли ми практично в центрі Штутгарта побачили автобус Динамо, а біля нього до болю знайомі обличчя. Як виявилося пізніше, у передостанній день зборів команда відпочивала. І гравці зайнялися пошуком невеликих презентів для своїх рідних та близьких. Досить швидко впоравшись з цим нелегким завданням, кияни вже після обіду повернулися на свою базу. На думку гравців та тренерів, тут створено усі умови для ефективних тренувань. Навіть передбачено особливий раціон для кожного з футболістів. У післяобідню перерву ми вирішили не турбувати гравців. Здавалося, що під час їхнього відпочинку навкруги відпочивало все. Проте такий стан тривав недовго. Вже під вечір динамівці вирішили розім'ятися. Грали вони не за вказівкою тренера, а задля власного задоволення. Команда Сергія Реброва з рахунком 8-6 перемогла команду Андрія Шевченка. Загалом же, ці два футболісти часто тренуються разом, залишаючись на полі вдвох навіть після тренування. А вранці динамівці грали свій останній матч на цих зборах. Суперником на цей раз був лідер другої бундесліги Ульм. Хоча гра була доволі напруженою, але принципового значення для киян вона не мала. Чергова можливість поекспериментувати зі складом та відпрацювати нові тактичні схеми. Що стосується суперників Динамо під час зборів у Німеччині, то тут їм не пощастило. Провідні клуби Бундесліги з різних причин відмовилися від зустрічі з киянами. Довелося задовільнитися рядовими командами. На серйозні поєдинки Динамівці сподіваються під час наступних зборів на Кіпрі, в Італії та в Ізраїлі. Планується зустрічі з московським Динамо, Міланом тощо. Після гри з Ульвом настав час підбивати підсумки зборів. В руті перед Динамо не стояло завдання показати якісь реальні результати. Тут закладаються фізичні кондиції гравців, відробляються нові тактичні схеми, а також виховується дух команди, відчуття взаємозалежності та цілісності організму. Йде ціленаправлена робота закладається фундамент. Після отпуска, в общем-то, совершенно естественно. Ми сохранили не просто костя команди, ми всех всіх команды, команди, они готуються к матчу з Мадридом. Досить швидко склавши всі лаштунки, динамівці залишили тренувальну базу. Тренери та гравці змогли висловити свої враження про Руйт лише після цього, коли Німеччина вже залишалася позаду, а Київ ще був попереду. Если вы знаете, мы вроде каждый год, ну, это наша уже традиция, мы знаем эту базу, спортивную школу, и поэтому там все условия созданы, и все залы есть, все поля есть. Поэтому здесь самый оптимальный вариант, чтобы тренироваться, проводить сборы. В общем-то, та программа тоже была заложена на данном этапе, она полностью выполнена. А, а вот само, как оно будет, мы можем только оценить это, наверное, через месяц. Первые сборы особенно тяжелые. Особенно, ну, якщо можна сказати, такі нагрузочні. Тому ребята ну, всі нагрузки, если ну, можна так, видержали дуже добре, працювали з настроєнням, найголовніше. Втома на обличчях гравців відверто кидалася в очі. Проте кожен з них по-різному її переборював. Однозначно, в плані насиченості ці збори справді були успішними.